Привіт! Ви, напевно, в шоці, що вже друге відео, я не пропав на п'ять місяців, але так, тому що я знаю, який формат вас може то- точно зацікавити. Точніше, не формат, а тип відео. Тому що сьогодні ми будемо говорити з вами про оці от мої красуні, які знаходяться позаду мене. Це дві книжкові шафи і поличка. І я буду показувати вам усі книги. Я не обіцяю, що я їх буду рахувати, тому що я цього не хочу робити, проте... <laughs> Коротше, зараз буде рум-тур, буктур, буктур, напевно, можна це так навіть назвати. Будемо зараз дивитися, що в мене взагалі є, тому що оцю шафу я поставив відносно нещодавно, три тижні тому. І зараз я вам покажу процес створення цієї шафи. От прямо зараз, дивіться, пам! Пам! Привіт знову. А ви подивилися процес створення <laughs> цієї шафи. І, власне кажучи, тоді знімалось відео на YouTube, проте я його відмонтував, проте відмонтований матеріал знаходиться на старому телефоні. Новий телефон у мене зараз... Коротше, все. Не, давайте, не, давайте, давайте просто перейдемо до суті відео, тому що я хотів показати вам, що взагалі я маю на поличках, тому що для мене... Мені дуже подобається подібного роду відео. Я дуже люблю дивитися, що у людей а, на поличках, що вони взагалі колекці-, колек-, колекціонують, а, які в них цікаві книжки є, які в них раритетні видання є. І це насправді дуже круто. Я не буду сто відсотків про кожну книгу вам щось розповідати, що там взагалі, що це, але якісь цікаві книги або якісь цікаві полички я вам обов'язково буду показувати. Активність написала, що в мене ще, ще п'ятдесят дев'ять калорій. Я думаю, зараз я їх спалю дуже швидко. Тому ось так, зараз все будемо дивитися. А допомагати мені в усьому цьому буде мій новий штатив від магазину iPack Store. А, тут навіть є, тому що зараз вже восьма година вечора і вже трошечки темніє. І я не хочу, щоб а, ви бачили погану картинку, тому я зроблю ось так. Але не таке світло це буде, скоріше за все, це буде ось таке, я так думаю. Сподіваюсь, да. Це буде приблизно таке світло, щоб ви все точно бачили. Тут є стабілізатор, те, що мені дуже подобається. Тому зараз я візьму цей штатив і проведу вас у свій світ книг. Пам-пам-пам!
А, ось так виглядають мої полички. Точніше, це буквально дві книжкові шафи. Ось ви можете побачити першу, це нова шафа відносно. Ось ви можете побачити другу, яку ви вже мільйон разів бачили а, у моїх а, відео. І ще в мене є над моїм ліжком ось така от ем, поличка. Давайте це будемо називати поличкою, тому що називаємо речі своїми іменами. Тому ми, напевно, розпочнімо, я так думаю, з цієї полички. Ми її з вами пройдемо і перейдемо до більш цікавого. Це будуть шафи і що там взагалі, о боже, яке сміття вже, о боже. Я увімкнув світло, тому що несправедливо буде по відношенню до вас розповідати про книжки, і ви їх не будете майже бачити. Тому сподіваюся, що зараз ви бачите а, мою шафу над ліжком. Буквально от моє ліжко, вон там я читаю мемуари гейші, там в мене ще полароїдні фотографії, ще кришка від чіпсів Pringles, да, я з багатої сім'ї. А, з чого ми розпочнемо? Напевно, ми розпочнемо з ось цього місця. Давайте так от я встану, щоб ви все бачили. Тут в мене Агата Крісті чорна серія, яку я почав і закінчив збирати одразу. Тут в мене те, що я нещодавно прочитав, це сам видав від українського автора Михайла Іваська. Це «Русь Почин». Мені книга не сподобалась, якщо чесно, про це я автору написав, у нас з ним домовленість, все, <laughs> все окей. Далі в мене тут Чак Паланік, ви можете подумати, що тут якесь пусте місце, але тут задуха, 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 правильно. А, третя книжка в моїй такій колекції Чака Паланіка. Тому вона зараз в мене в сумці, я її зараз читаю і ще читаю зараз мемуари гейші, але е, мені більше подобається Чак Паланік, я люблю Чака Паланіка. Тут у мене отакі старі видання «Голодних ігор», потріскані, але мені дуже хотілося, щоб в мене було українською мовою «Голодні ігри» і не від Bookshelf, це ще від кей ем Books. Е, запасний, не читав, е, <laughs> акція на Маргарет Етвуд, я не міг з цим користатися. Тут моя улюблена мама, е, яка буде зі мною поруч. На жаль, не фізично, проте вона в мене тут є. Можете подивитися, які ми тут гарнюні, я часто. Я лежу на ліжку і дивлюсь просто на цю фотографію. Вона мені, я не знаю. Далі в мене тут зимове сонцестояння стоїть зрізом. Зрізом стоїть, тому що зріз дуже гарний, найгарніший зріз взагалі з усіх. І пані Донна Тарт. Маленького друга не читав, Щиголя не читав. Таємної історії в мене української немає, є англійською, але ми до цього повернемось. Маму повертаю на місце. Далі в мене тут Культрід. Тут ще має бути мемуари гейші, які я зараз читаю, тому ось так. З Культріду пройдемо з нового, в мене тут Багач-бідняк. От, от, от можете побачити, Багач-бідняк, тут в мене такий форзац, все. Все, це, що, все, що вам покажу.
А, з культріду те, що мені найбільше сподобалося, тринадцята казка, а, Ті, що співають у терні, однозначно, хоча зараз почали так обсирати цю книгу, але окей. Те, що мені абсолютно не сподобалося, це Осина фабрика і Американський психопат. Ну не можу я ніяк собі толерувати вбивць. Аеропорт прикольно, Готель не читав, Мовчання ягнят взагалі про Ганнібала Лектора ще не читав, Дружина мандрівника у часі не дочитав. Поїхали на верхню поличку. Тут в мене видання а, м'якої а, обкладинки. Так, м'яка обкладинка. Тут в мене є Еліс Осман. Прочитав лише один том, але ось він. Але у рамках а, спеціального відео на Ютубі я буду читати інші комікси. Також тут буде захвачений «Коли завмирає серце» і інші комікси, які я вам покажу пізніше. Вони на, в іншій шафі. Народитися для цього — це відносно новинка, Солітер — це е, осіння, здається, да, новинка. І далі в мене від Vivat е, круті, дуже м'які обкладинки. І від Artbooks, і ще я хочу передзамовити собі е, м'яку обкладинку Емілі Генрі. Тут ще в мене Чак Палагнюк, отут Чак Паланік, тут Чак Палагнюк. Дуже цікавий таймлайн, урок хімії. Дім у Волошковому морі, Діана Сеттерфілд, це новинки Віват. Віват взагалі тут в мене Віват, В С Л це мені дарувало на день народження мистецтво війни. Шекспір раритетний, не знаю, я після «Ніби ми злодії», книга, яка мені зовсім не сподобалась, замовив собі Шекспіра на O L X за п'ятдесят гривень. Дара Корній. Далі в мене тут новинка, це Змієві вали від Вівату. Тут в мене класика, тут в мене така, така маленька збірочка класики. Це відомі і незвідані від Р М, тут е, Пригоди Олівера Твіста, тут в мене книга джунглів, тут в мене Робінзон Крузо, тут в мене Різдвяна проза, тут в мене класна класика від е, лабораторії, класна класика від е, супер-пупер класика, серія називається від е, Неба. Прочитав Дракулу, мені не сподобалось. І тут в мене е, Чарльз Діккенс і Девід Копперфілд від... Е, господи, книголаву, але там шрифт просто Б. Не знав, куди пристосувати Робін Гоб, щоб її всі бачили. Робін Гоб, магічний корабель. Так чекав цю книгу, а тепер не знаю, коли буду її читати. Значить, з оцією штукою в нас все. Вклався я в чотири хвилини. Ви щасливі, я щасливий. А, давайте тепер, ну, власне кажучи, в порядку черги. Тепер нова шафа. А, розпочнімо з того, що в мене тут є деякі сміття. Це від змієвих валів ще. Я його тут поклав, не знаю чому. А, знову собака гавка, це вже класика. Тут такий от арт. А, і тут така от штучка, яка була на змієвих валах. Взагалі воно все тут має зберігатися, тому що тут в мене якась безділушка завжди. Але я це все переставлю, не переживайте. А, батькова раритетна монета, яку ми дарували як розвідувальнику. Вам це не потрібно знати, тому що це секретна інформація. Перша поличка – це в мене поличка з видавництвом «Ще одну сторінку». Нове видавництво. Я поч... я повернувся на свій канал і ще не розповідав, напевно, про те, що я тікток-менеджер у них, і в мене дуже багато їх книг.
Це українська... По-перше, вони неймовірні. Не тому, що я працюю у видавництві, а тому, що вони неймовірні. Ну просто подивіться, наприклад, на Івана Нечуя-Левицького і його «Хмари». Або подивіться, наприклад, я не знаю, на Максима Рильського і «Меланхолійний бенкет осені». Ну, правда. Серія «Рядки з тіні», ну, це взагалі мій просто розрив. І коли, колись ви дізнаєтесь концепцію або знаєте про те, що це, в принципі, письменники, які були за тінню у когось. Наприклад, також, також Людмила Старицька-Черняхівська. От, в мене тут антології «Фіолетова тінь», Гіменей Розкутий, дуже мені сподобалось оформлення, прям неймовірно. Далі в мене тут така от мистецький злодій з неймовірним форзацем, я вам його отак от покажу трошечки, ось так покажу. Єдина жінка в кімнаті прочитав, четвірочка. Далі тут серія світової класики, тут в мене ще Белатриса, можете побачити. Вона така незадоволена бути тут. Щось тут пилинка якась. А, так, ну, власне кажучи, ось, ось серія світової класики. З цього всього дуже сподобалося. Мені, в принципі, дуже сподобалось ось це, ось це, те, що я читав. Ще я починав, але мені щось нудятіна була Шарль а, Фердинанд Ремю, це щось там у горах. Не знаю, я почав читати після відгуку Тані Гонченко з непозбувного книгочитуна, але от чомусь мені щось не вистачило. А ще наверху в мене три мушкетери, я про це вам не сказав, і ще такий от сковчик. Ну нічого страшного, я думаю, в цьому нічого такого немає. А друга поличка — це в мене українська література, тут і сучасна, тут і класична, наприклад, неканонічний канон, як ви можете побачити, ось. Неканонічний канон в мене тут гарно пристосувався Ірина Вільде. Далі в мене тут сестри Річинські Ірини Вільде. А, почав читати сестер Річинських, причому прочитав шістдесят відсотків книги, але щось потім зупинився. Далі в мене тут серія класики від Віват, думаю, що колись буду поповнювати цю серію. Далі в мене тут іде сучасна українська, власне кажучи, література, і ще тут чомусь Іван Франко заховався, не знаю, чомусь така концепція в мене була дуже дивна. Ось. З цього всього «За перекопом є земля». Неймовірна книга, просто неймовірна книга. А, якось так Віра Гієва, мені не подобається, як вона стоїть. А, до речі, знаєте, як лайфхак? От Белатриса, як ви думаєте, для чого взагалі тут Белатриса? Для того, щоб робити ось так. Дивіться, ось. І вона тепер буде рівно стояти. Ні, ну вона не гарно, звісно, але більш-менш рівно. Та ну, ні. Ладно, Белатриса, не твій зірковий час. А, ось, ну і, звісно ж, я, я бачу ось така пітьма. Тут в мене ще а, фентезі від о, сучасної української авторки, ще одне фентезі від сучасної української авторки зі зрізом, ось таким от зрізом можете побачити. Так, власне кажучи, ну, в принципі, що казати? Що ще казати про цю поличку? Це наше українське. Я хотів собі поличку чисто з українськими творами, і я цьому неймовірно щасливий. Далі в мене Ой, фентезі, моє улюблене фентезі, господи, моє улюблене фентезі, показую вам Сару Мас. Ви зараз думаєте, боже, Дмитро, навіщо ти це робиш? Але так. Шлях королів ось так стоїть, тому що, ну, це неймовірно, але я його ще не читав. Аберкромбі також ще не читав. Робін Хобб тут, тут прочитано Робін Хобб, ось це, і, на жаль, ось це, крім цього. А, ось так, ось так, ось так. Нічний цирк з зрізом гарним стоїть. Тому що мені зріз дуже подобається. Далі в мене також фентезі, але тут і фентезі, і трошечки трилерів, здається, і один великий трилер. Це «Четверте крило». Це в мене тут серія «Хроніки місяця». Прочитав поки що Сіндер. Мені дуже сподобалось. Знаєте, от знову ж таки, дивіться, яка, яка цікава історія. До речі, тут Лазарус від Світлани Тараторіної, хоча він чомусь не там. Але, м, окей, ладно, таке буває. <laughs> Власне кажучи, ем, Т Т Т, люди добрі, поможіть мені. А, власне кажучи, тут і Локвуд знаходиться, який мені дуже сподобався, але розумієте, братися за серії мені так стрьомно. І ось, ось, от, от в цьому стрьом, тому що я взявся за серію, а коли їх дочитувати буду, я не знаю. Тут також в мене раритетна Сара Мас, ще зі старими ілюстраціями. Вона так багато падала, що навіть показувати не буду. І Гаррі Поттер, який тримає цю Сару Мас. Тому що, ну, зрозуміло, <laughs> Стівен Чбоскі. Це, ви запитаєте, що це таке? Це колонія Макса Кідрука, просто вона така розмальована. Вона теж покоцана, блін, мені так через це соромно. Подивіться. Але, скоріше за все, це покоцана вона від, від магазину або, ну, від того, де, в принципі, та, я був. Далі в мене тут «Господи, прости» і Ерагон, який я ще не читав. І оце, до речі, правильне фентезі з драконами, мені здається. Ну, це моє дитяче таке фентезі з драконами. Опа! Перемикаємось на останню поличку. Тут такий сок. Сок. А, з чого почати? Зліва чи справа? <clears throat> Я думаю. Напевно, ми почнемо зліва. Тут в мене Бріджертони, Господи, прости. Книги мені взагалі не сподобались. А, просто неймовірно не сподобались. Жахливо просто. Тут, до речі, да, тут на цій поличці збірна солянка, тому що, наприклад, тут ще завалялась книга «Квест» від а, Валерії Савотіної. Це «Незалежність», це... Тут вони так впритик стоять, тому що тому я їх не буду вам показувати. Сподіваюсь, ви від цього не засмутитесь. А далі в мене тут серія, ну, не серія, книги від Бородатого Тамарина, тут і «В пошуках надії», яка мені дуже не сподобалась, тут і «Втеча з табору чотирнадцять», яка мені дуже сподобалась. Далі ось так стоять в мене деякі м'які обкладинки і книжки, які я не читав, крім посібника з убивства для хорошої дівчинки. До речі, сподобалось. Крутий дуже детектив, скоро виходить серіал, тому буду дивитися. Також, власне кажучи, в рамках такого відео для Ютуба я хочу прочитати Кіндерланд і Маус, який тут знаходиться. Також тут знаходиться Піранезія, тут книги від Р М, власне кажучи, ось так. Книги від Р М — це і Рут Веа, це і Крістін Генна, і Джулія Беррі, це «Лагідна війна», дуже гарно, але я не буду вам, друзі мої, їх діставати, тому що <clears throat> Тому що... Тому що вони дуже впритик. А тепер ми знизу подивимося на всі мої книжки на цій поличці. Можемо навіть так. Такий кадр гарний. Просто неймовірно. Подивіться. Дійсно, дійсно, дійсно мені подобається розположення, але якщо вам щось не подобається або здається нелогічно, будь ласка, не пишіть коментарі. <laughs> Не пишіть. Ну, власне кажучи, ось так. І ми переходимо до класичної, класичної полиці а, моєї, яка була з самого тут початку. Тут були ще русняві видання, але потім я змінився. І змінився світ. А розпочнімо з сміття, <laughs> яке знаходиться тут, це якісь листівки. Насправді, ой, о, о, Ольга Кобилянська впала, наприклад, таке теж у нас буває. Стус впав, ой боже, не падайте. Ну, до речі, щоб показати, це від ка ес де серія, там ще є Леся Українка, але в мене її немає. А тут також в мене <laughs> дитячі книги, які мене дуже лякають. О боже, о боже мій, о боже мій. Це реально найкращі книги, які тут є. Жартую. А далі в мене перша поличка, тут насправді сок. Теж сок, тут в мене Ребека Кван, тут в мене книжки від Artbooks, трошки від Viva, тут це Габріел Зевін від Artbooks, вони не стоять зрізами, тому що мені не подобаються зрізи, тут також фотографія. В мене є тут о, я, ось я, якщо що, дитинка і моя мамулечка, папулечка і мій братик. Там оце, якщо ви думаєте, це сміття, це важлива закладинка від важливої людини в моєму житті. Тому е, далі в мене тут Ніл Гейман, якого сьогодні звинуватили у сексуальному харасменті. Тому, можливо, скоро його тут приберу, тому що я таке засуджую. Тут в мене Володар Перснів, тут в мене Прислуга, раритетне старе видання, ще не Кутріт, і тут в мене Мішель Обама. Бережи її, Боже. Да, бережи її, Боже. Ось так. Ну, я, власне кажучи, першу вам поличку показав. Друга поличка — це Стівен Кінг і Агата Крісті, кольорова серія. Ви пам'ятаєте, що в мене чорна серія зберігається ось там, але а, біла серія, да біла, кажу, кольорова серія зберігається ось тут. Що показати вам новенького з Стівена Кінга? Не купував півроку Стівена Кінга. Уявляєте, тільки зараз дійшов до того, що я не купував реально півроку, хоча дуже хотів і Долорес Клейборн, і... Uh, ну, взагалі я чекаю перевидання Темної вежі. Сподіваюся, його колись зроблять, і тоді в мене буде просто happy house, тому що я не знаю, куди далі вже Кінга насправді <laughs> класти. А, що розповідати про Кінга? Три, топ три улюблених книг. Це одинадцять двадцять два шістдесят три, Зелена миля і... Скоріше за все, це буде, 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 ну, Під куполом. Нехай буде Під куполом. Мені сподобалось. Епо- епічно. З топ три книг улюблених Агати Крісті, топ три ні, не лишила жодного там улюблена. Не лишила жодного. Ну і наприкінці приходить смерть, тому що вона прикольна, вона остання, здається, прочитана була. Ось так. Далі в мене поличка з англійськими виданнями і а, всякою всячиною.
О, господи, а тут в мене, ну, якби то Гаррі Поттер в мене англійською мовою, Енн з Green Gables і Гаррі Поттер в мене українською, чотири лише книги, і я на четвертій книзі я ще не дочитав, колись я дочитаю. І Енн ось таке гарне, дуже-дуже, правда, гарне видання Енн англійською мовою. Я навіть починав його читати, але потім я зрозумів, що мені, ну, важкувато. Далі в мене тут е, комікс е, «Дивних див», Салі Руні, яку я нікому не раджу читати, «Голодні ігри», це моє guilty pleasure, це мої найулюбленіші книжки у світі. Боже, я сподіваюся, що вони не пожовтіли. Якщо вони пожовтіли, це буде мій не happy house. Не пожовтіли. Це Vanity Fair. Це, до речі, господи, прости, це серія класики від ем, Penguin. Мені подобається вона, мені дуже вона подобалась. Тут далі Донна Тарт і «Маленьке життя». І, до речі, я показую вам прекрасне видання Гаррі Поттера. Ось так ось. Ось таке воно просто неймовірне. І я не фанат Гаррі Поттера, але бачите, якась це поличка якась з Гаррі Поттером. Я більше фанат, напевно, Голодних ігор. Ось так. А далі тут, тут насправді всяка всячина вже точно. Тут є і англійські видання, тут є і видання, які насправді, ну, книги, які, ну, дивняцькі. <laughs> І бачите, якось дуже-дуже все так дивно стоїть. Якось я сюди давно дуже не заглядав, тому ось так ми зробимо. Рей Бредбері, Кульбабове вино мені дуже сподобалось. Ну, я всі три прочитав. Далі в мене тут трошечки англійських видань. Гамнет є українською, Дев'ятий дім є українською, Дейзі Джонс є українською, але мені хотілося, напевно, випендритися. З цього всього читав лише Гамнета і Дейзі Джонс. Класику по там щось по сорок гривень коштувало. Граф Монте-Крісто, тому що я читав і мені дуже хотілося мати якийсь хоча б примірник на, господи, пилинка знову, <clears throat> на поличках. Далі в мене тут видавництво двадцять один і їх прекрасна акція книжки по тридцять гривень, гаражний розпродаж. От, і тут в мене ще В'ятрович, так, і список Шиндлера трошки лежить, Всеволод Нестайко. Якась класика від Фоліо, господи, прости. Ще одна класика від Фоліо. Кадзіо Ішігуро. І всілякі, ну, і лабораторія тут навіть є, і е, Атлант, тобто, як ви розумієте, всяка всячина. В принципі, як і на останній поличці е, цього світу. З того, що тут, що тут цікавого є, це, напевно, Гра престолів, тому що мені дуже в свій час, коли я хотів збирати цю серію, сподобалась саме кінообкладинка і те, що вона така, я не знаю, як вам це пояснити, це, типу, не м'яка, але вона, я не знаю, як це пояснити, тобто вона, вона гнеться. Ось так, <laughs> вона гнеться. Тобто з цього всього, що мені тут сподобалось, мені сподобалось тут дуже сильно фактор Черчилля.
Фактор Черчилля. Тягар пристрастей людських, Мах мені дуже сподобався. Ну, в принципі, тут да, вже така три товариші, просто класика-класика, яка мені теж сподобалась. Крадійка книжок, неймовірно голосно, страшенно голосно, неймовірно близько. І, ну, хлопчики Джо і маленькі чоловіки — це просто кохання. Розфарбований птах ще не дійшов. Аушвіц також це нонфік, який я ще не дійшов, але ось так його треба покласти. І знову ж таки беремо кадр, знизу вверх показую вам всю цю шафу. Всю цю шафу. І здається, це з книг усе. Якщо зараз щось ще знайду, <laughs> я обов'язково вам це покажу. Oh my God. Ну, от, власне, і все. Я показав вам свої полички, свої шафи, свої полички, що завгодно, як хочете це називайте. І я щасливий, що нарешті ми з вами ще на крок ближче один до одного, і ви тепер майже побували в цій частині моєї кімнати. Цю частину не буду показувати, тому що тут коробки, тут мій, моя мазь для суглобів, пігулки, ем, конвертики для грошей, тому що ми живемо в дуже дивному світі. Я дуже радий, що ви подивилися це відео, якщо ви його подивилися. Так, воно було знову таким не дуже довгим, проте надалі я буду намагатися і старатися робити довші відео по годині, по дві. Ну, знаєте, як ми це все класично любимо. Тому дякую велике за те, що подивилися. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання є в профілі, якщо ви хочете підтримати мій канал, також це все там є. Це не обов'язково, проте, ви знаєте, все зараз дуже дороге. Давайте так. І дякую вам велике. Ваші коментарі під останнім відео — це взагалі моя просто guilty pleasure. Я читав, я посміхався, мені так це подобається. Ви неймовірні. Дякую за те, що ви існуєте, і дякую за те, що дивитесь. Обіймаю всіх, тихої, мирного дня, ночі, ранку, коли ви там це дивитесь.